Я вже говорила, що краще використовувати цукор до 45 грамів на добу, краще 30 грамів на добу, тобто це, скажімо, доданий цукор, це мається на увазі, можна в день з'їсти таке маленьке собі тістечко, але кожен день можна з'їсти або шоколаду з'їсти 30 грамів і фрукт, тобто це солодке, солодке їмо, їмо. Але на рахунок підсолоджувачів можна використовувати стевію, вона взагалі майже один там якийсь був, одне якесь було дослідження, яке показало, що стевія викликала алергію якоїсь людини, у якої хвороба на щось, я вже навіть не пам'ятаю. Тобто стевія – це безпечний підсолоджувач, еритритол – це безпечний підсолоджувач. До речі, інулін – це ще й пребіотик, але якщо ви знайдете інулін чистий, це теж безпечний підсолоджувач. Все інше використовувати немає змісту. Тобто, якщо ми замінюємо цукор на кленові різні сиропи, це не